ПУМБ для мене це крута компанія.
Улюблена робота.
Найкращі люди.
Точка опори.
Стабільність і все найкраще.
Класне місце роботи.
Надійний роботодавець.
Людяність, чесність та сім'я.
Рідний дім. Клієнти, команда і інновації.
Діджитальні штуки.
Довіра, амбітність.
Та нестандартні рішення.
Компетентність, експертність, професійність.
Це найкраща на ринку команда.
Робота мрії.
ПУМБ для мене це дім.
І клієнт понад усе.
Опора і традиції.
Та впевненість у завтрашньому дні.
Амбітність і сміливість.
Робота і майбутнє.
Це мій дім, моя сім'я.
Як друге життя.
Це душа.
ПУМБ для мене це все.
Бажаю тобі бути завжди першим.
Бо ти перший український.
Пройти далі це важкий період.
Надавати класні продукти для українців.
І перемоги.
Залишатись найкращим, розвиватись.
Бути номером один на ринку.
Процвітання і найкращих клієнтів.
Давати людям змогу мріяти.
Великих продажів, перевиконання постійних планів та вдячних клієнтів.
Проривних проєктів та першості в рейтингах.
Зберегти команду та впевнено йти вперед.
Наймати ще більше гарних спеціалістів.
У вільній країні.
Нових звершень та наддосягнень в бізнесі.
Многі успішні фінансові літа.
Великих вершин
і величезної кількості клієнтів.
Щоб все хороше залишалося і примножувалося.
Найкращих продуктів на ринку, любові клієнтів, вдячних співробітників.
Завжди перевершувати очікування.
І партнерських сталих взаємовідносин з державними регуляторними органами.
І бути не тільки найкращим банком України, а всієї Європи.
Це вже знімаєте ви. Да.
Що? І коротше? А, да?
А, <laughs>
Бажаю тобі процвітання і ерор. <laughs> Давайте ще раз.
Не хочеться одне те саме, щоб тавтології не було.
Може, ми порепетируємо?
І все, і опять ерор.